Всім привіт, друзі! І щось мені дуже-дуже спекотно. Големе, привіт! Що так на вулиці жарко? Ви просто гляньте, внизу у мене є градусник, і на ньому показується температура сімдесят три градуса. Це що вообще таке? сімдесят чотири, я скоро згорю просто-напросто, як мені охолодитися? Давайте підемо в воду, попля-, я ось тут зробив пруд, ставок. О, хо-хо-хо-хо, як круто! Хо-хо-хо-хо. Просто кайф. Зменшив свою температуру до шістдесяти, шістдесяти п'яти градусів, але я тут знамаг-, тут бути весь час не зможу, тому що це буде просто капець. Але мені дуже просто кайф в ньому плавати з аксолотлями. шістдесят шість градусів. Давайте я вилізу на поверхню, подивимося, скільки тут темп-, яка тут температура. сімдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім. Ого! Як жарко! Големе, чому так жарко? Що сталося тут з селищем цим? А, ти не знаєш? Ну мені вісімдесят градусів майже. Що мені робити? Що мені робити? У-у-у, давайте підемо поплаваємо. Я не можу просто. Там так спекотно, що то ну його в жопу. Так, але давайте підемо якось до жителя. Там я бачив селянина, давайте до нього підемо, запитаємося, що мені робити. Селянине, чому так спекотно? Що мені робити?
О, а в тебе що, нема спеціальної кепки, одягу від спеки?
Ні, у мене немає, де її взяти вообще? І що тут сталося? Чому така, така спека?
А тут просто зміна клімату відбулась, ну ти поймеш.
Та куди, куди? Та вісімдесят градусів, я зараз згорю просто. Так, давайте просто охолодимося і знайдемо ще одного селянина. Де тут селянина? Ага. Ну, де вони всі поділися, що всі згоріли? Селянине, що мені робити? Де взяти мені цю броню, що ти казав?
Ну вона має бути в їх деяких у селянинів, можеш піти пошукати в сундуках у них.
Ага. Ну я не злодій, але мені дуже спекотно, тому я маю піти пошукати цю броню. Тому що я просто згорю напросто від цієї температури. Уй, воді, вода вже сімдесят один градус, я зараз згорю. Я зараз згорю просто-напросто. У мене температура тіла двадцять шість градусів. Я зараз просто-напросто згорю. Що мені робити? Давайте підемо до цього будинку. Тут щось є чи ні? Тут немає сундука. Чорт, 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 селянине.
Де тут є вода хоча б якась? О, в тому будинку має бути. О, то в тому?
В тому, в тому, о, тут, тут, селянин сказав, що тут має щось бути. Окей, окей, давайте глянемо, давайте глянемо. вісімдесят один градус на вулиці. Так, скринька, будь ласка, я тебе прошу, щоб те, що тут хоча б була якась броня або якась водичка. Так, так, так. Фух, друзі, поставте лайк, і я відкрию цю скриньку. Якщо там нічого не буде, о ні, мене вже штормить. О ні, у мене ж температура тіла шістдесят градусів. Мене вже штормить. Давайте глянемо. О, тут вода, тут бордюк, бордюк, бордюк. Так, давайте я вилью його, його на себе. Так, о, кайф, кайф, кайф.
Але це не все. Це не все. Я зараз горю. Що мені робить? Що мені робить? Мені треба потрібна вода. Я зараз горю просто. <laughs> Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. вісімдесят два градуса температура. Фу. Фу. Так, так, давайте зменшимо температуру. Наберемо в бурдюка води. Але мені це не допомагає. У мене дев'яносто градусів температура тіла. Що мені робить? сто градусів, я зараз помру. <laughs> Ні. Так, друзі, я вроді охолодився. У мене вже нова температура. Але на вулиці все ще жарко. В воді сімдесят три градуса. Що мені робить? Мені потрібно швидко шукати. Оце мені має допомогти якось бурдюки, але вони мені ніхрена не допомагають, вони розливають воду на мене, ось подивіться. Ну вода, оця вода мені ніфіга не допомагає. Мені потрібно знайти якусь броню з цими. Тут є щось, тут теж немає нічого. Ху-ху-ху, мені потрібно срочно, срочно щось робити. Срочно! Давайте в воду скупаємося швидко. О, все, скупнувся. Хух, так, трошки. Але я не охолоджуюся. Що за фігня? Мене знов штормить, мене знов штормить. О ні, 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 я знов зараз горю, у мене голова розкалується просто. О, скринька, скринька, щось тут є чи ні? О, є! Так, це має мені помогти. Це мені має помогти, і тут ще є пару бурдюків, візьмемо їх. сімдесят градусів, мені потрібна вода, шво, срочно, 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 срочно. <gasps> Так, фух, вроді охолонув, вроді трошки охолонув. Давайте вилиємо на себе води трошки. Але мені це не допомагає, у мене все одно температура вісімдесят градусів! Куди так ростеш? О ні, о ні, о ні, о ні. Що мені робить? Фух, фух, мені потрібно тут, я тут зачекаю, я тут зачекаю. Так, друзі, вроді температура стабілізувалась, сімдесят один градус, але на вулиці все одно жарко, але дивіться, що я знайшов. Я яку знайшов ось таку штуку, вона, по ідеї, мені має мене мінус двадцять градусів дати. Давайте з'їмо її. Оу, я, я замерзаю! О, ні. Так, мені потрібно все одно знайти якусь кепку чи щось таке, але де їх цього це знайти, я ще не знаю. Тому потрібно десь пошукати. Давайте в цей будинок підемо. Він виглядає так, ніби там щось є. Е, ні, тут скриньки навіть немає. Що за фігня? Та окей, давайте, ну цей великий будинок, тут, по ідеї, має щось бути. Мені поки що в вісімдесят градусів, але оця штука мене спасає. Росток якийсь душ. Але мені це дуже подобається. Поки я не знайду броню, це буде моє, моє спасіння. О, скринька нарешті! Так, штани. Штани. Сюди, сюди, сюди. У мене є штани. Це просто супер. Тепер я буду пові-, повільніше е, <laughs> горіти на сонці. Давайте ще, мені потрібно ще знайти кепку і ботинки. Чи кросовки, чи щось таке. Так, давайте я тут цей будинок не заглядав, давайте заглянемо. І ні, тут теж немає. І, і тут теж немає, блін, де мені знайти його? вісімдесят градусів на вулиці. Чорт, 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 чорт. О, тут теж не був я, давайте заглянемо. О, кайф, тут є, тут є, тут є. Так, давайте тут ще подивимося.
О, а, ні, тут теж пусто. Тут пусто, пусто, пусто. А де мені знайти? Я там ще на горі бачив один будиночок. Давайте підемо, поглянемо, можливо, там щось є. Ось цей будиночок я бачив. Давайте заглянемо в нього. Можливо, тут є якийсь сундучок. А, ні, я тут дивився, тут немає. І цей портал якийсь дуже підозрілий. О, скринька! А що, якщо там щось є? Якщо там є щось, наприклад, шляпка хоча б, це буде вообще супер. Давайте глянемо у цю скриньку і подивимося, що вона в собі тримає. Давайте раз, а ні, давайте ви поставите лайк і підпишитесь, і я ж тоді її відкрию. Ну, вибачайте. Давайте ви підписуйтесь, ставте лайки, і я відкриваю цю скриньку. Готові? Раз, два, три. Все, відкриваю цю скриньку. <gasps> Є! Є, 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 все. Кайф. Я тепер на сонці не горю. Хо-хо. Ну я трошки замерзаю. Ой-ой, я замерзаю. Що за фігня? Ой, засильно. Щось температура знизилась засильно. Якась фігня. Що за фігня? Ну вона росте, але ця броня дуже зменшує температуру мого тіла. Е, потрібно бути акуратніше з нею. Давайте, якщо я включу день. Е, дай, вот, вот, вот так. Яка буде температура на вулиці? Вот сімдесят один градус, але давайте, якщо отако, сонце на, на, на самому верху буде, вісімдесят градусів, і, і я не горю. Я не горю, дійсно. А давайте знімемо з себе броню. Во, пішло, пішло, пішло. Я горю два градуса, три градуса, чотири градуси температура тіла. Це просто жесть. Я не знаю, чому оця штучка мене не спасає, бордюк. Він би мав, по ідеї, зменшувати мою температуру, але він, наоборот, по-моєму, <laughs> збільшує її, чи що. Не розумію, як ця бордюк оцей працює. Але ладно, але я поняв, що оця штучка дуже полезна, тому що якщо я її з'їм, от, я її з'їм, і моя температура зразу падає. Але давайте я хочу подивитися, що буде, якщо моя температура тіла досягне ста градусів. І я вже раз був досягав такої температури, але давайте я хочу ще раз. Просто по приколу. Давайте дочекаємося цього, поки моя температура дійде до ста, і я повернусь. Друзі, моя температура тіла ууу, сімдесят вісім градусів! Ви просто гляньте, яке все стало просто... У мене просто голова крутиться, все просто, я нічого не бачу майже. Селянине, що, що у вас за очима? Що мені робиться? Я знаю, що мені робити. Я можу цю штучку з'їсти і надіти на себе броню. Але я не хочу цього робити. Ох, як сильно голова болить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, горю! Давайте надінемо броню.
Мені це не помогло, давайте з'їмо. Все, зменшив температуру трош трішечки. Але все одно голова кругом. Все просто якесь дуже розмите, все просто капець просто. Капець просто. А давайте, якщо я запригну в воду, мене це спасе чи ні? Ну, та я, я, я в воду попасти не можу. Так, наскільки зменшиться моя температура, як думаєте, якщо я заскакну в воду? Я думаю, що до вісімдесяти градусів. А, ні, вона не зменшується, тому що в воді навіть сімдесят два градуса. Це просто жесть. сімдесят два градуса в воді. Ву-ху-ху-ху. А тут на вулиці вісімдесят два. І моя температура тіла все ще вісімдесят п'ять градусів. Ну добре, друзі. Уху-ху-ху, що зі мною? Це просто капець. Ну добре, давайте, друзі, я буду цю ка-, ці штучки їсти і зменшимо температуру до нуля. Оп. Е, а, вісімдесят сім. Вони мені не допомагають. Що за фігня? Я, це, це, це що за фігня сталося? Мені потрібно охолодитися срочно. Во, о, тут, тут уже холодно. А, а мені ця штука не допомагає, що за бред? Що за бред? Ти мала мені допомогти. Ну добре, я тут. Тут мені в воді добре. Тому, друзі, на цьому, напевно, закінчу свою серію. Наступна серія буде набагато цікавіша за цю. І тому всім па-па. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А зараз па-па-па-па.